Боже, що я мелю? Ну що, друзі, всім великий-великий привіт. Я нарешті знімаю мукбанг. <laughs> Так, вам це не показалось. Коротше, я сьогодні буду дуже смачно їсти. Це по типу сніданок у мене. Я не знаю, я ще не снідала, зараз, щоб ви зрозуміли, час пів на другу. А я попила тільки каву зранку, тому що я збиралася вам знімати мукбанг. А що так довго? Того, що ми прокинулися об одинадцятій сьогодні, да, ми довго спимо, ми любимо поспати, тому так от вийшло. <laughs> Коротше, давайте я трішки поїм, бо я дуже голодна, а... і розкажу, що за цей місяць, який я не знімала, що сталося, де я пропала, чого в мене не було. Коротше, повідповідаю на ваші запитання, яких було дуже мало, <laughs> але повідповідаю. Я обожнюю грінки, обожнюю. Це хлібчик з намазкою сало, часник, укропчик. Дуже смачно. Так, мій улюблений сирний. Новий, до речі, Гуляйполе фірма. Я цієї фірми брала собі, так, в мене тут сосиски, грибний соус. Він дуже смачний, а це побачила сирний. Вирішила собі взяти. Так, друзі, ну що, де я пропала? Коротше, дівчатка, вибачте мене, що не знімала вам мукбангів. Я знаю, як ви чекали, бо я сама обожнюю мукбанги. І коли мої улюблені блогери нічого не викладають, я, знаєте, засмучуюсь реально. Я сама люблю дивитися мукбанги, тому я розумію. Але я все ж таки знімала коротесенькі відосики, я з'явилася на тіктоці. Розповідала все ж таки про мій стан, що було. І дівчатка, які мене дивляться, вони знають. Ті, хто не знають, у мене було, знаєте, таке хвилями якісь напливи такі настрою. Я не знаю, що то було. Воно, в принципі, і зараз інколи, ну, знаєте, ну, як настрою, нема та й нема. Нічого не хочеш. Але то щось таке було незрозуміло, ну, реально, в мене просто нічого мені не хотілося. І цей стан мене реально почав тривожити, тому що в мене, ну, давно такого не було. Було це в мене ще, коли я лікувала щитоподібну залозу.
Я, здається, розповідала про, про той період, коли я хворіла на щитопиду-, на щитовидку. Такий, знаєте, нервовий стан, по типу депресії, я не знаю. Тебе мало що радує, ти нічого не хочеш робити. Ходиш отак собі, знаєш, <laughs> знаєте, щось робиш, але <clears throat> нема ніяких цілей, нема е, якогось поняття, що, що ти хочеш робити, що тебе радує. Ем, навіть от раніше я фотографувала часто, я знімала відосики, знімала щоденники. Якось, знаєте, ну, жила собі, так, були, звісно, з цими новинами, взагалі з тим, що відбувається, різні настрої, але от такого затяжного стану в мене не, давно не було. І мені зараз чаще, тому, важче, тому що в мене дитина, і дитину треба розважати. <laughs> Ну, не то, що розважати, а ну, дитина все бачить, бачить мій настрій. І мені реально було тя-, е, от тяжко себе налаштувати на гарний настрій, щоб дитина цього не бачила, не бачила моїх сліз. <clears throat> Хоча я розумію, що він має бачити мої стани, м, бо кажуть, знаєте, типа, от не треба там ховатися від дитини, там плакати, дитина має бачити, і ти маєш казати, проговорювати дитині, що з тобою відбувається. Ну, не прямо, знаєте, типа, там в подробицях, тим паче, що він дуже маленький, але, ну, коротше, не ховатися від дитини. І було пару разів, що він бачив, що я плакала. Я от сиділа просто і плакала. Ну, він, може, ну, він бачив, що я плачу, але він, ну, я йому не казала про мій стан. Хоча я йому сказала, що, ну, причину, чому я плачу. В той день чоловік поїхав на роботу, ну, на роботу, коротше, ви зрозуміли, куди він поїхав. І в цьому стані, а я вже якось звикла, що він приїхав і поїхав. М?
Але в мене такий був стан, що я, ну, я відчула, що мені треба виплакатись. І я тоді засмутилася, що поїхав чоловік. Розплакалась. Тімка біля мене був, побачив все. <clears throat> Але знаєте, коли я поплакала, мені стало трішки краще. <laughs> Я заспокоїлась, ми з ним пішли гуляти на двір. І вроді все норм. Коротше, воно все на одне накладується, знаєте, накопичується в тобі. Я не знаю, може якісь магнітні бурі ще були. <laughs> Ну, коротше. Зараз теж різні стани бувають у мене, але вроді, вроді нормально. Останнім часом якось нормально мені я себе відчуваю. В принципі, я для чого нічого не роблю. А, просто даю собі відпочити, даю волю своїм емоціям. Хочу плакати – плачу. Не хочу нічого робити, не роблю нічого. Все. Просто не заставляю себе. Вчора, наприклад, після роботи зустрілася зі своєю найкращою подружкою. Подружка, тобі привіт. <laughs> Я знаю, ти мене дивишся. І дівчаткам привіт. І знаєте, реально краще стало. <clears throat> От. Треба спілкуватися, треба собі давати відпочити. Це, вважаю, те, що мені зараз треба. Це, до речі, намазка. Перший раз таку купувала, зайшла у Варус. Ем, коротше, лососова намазка з трюфелем. Оливкова олія. Дуже смачна, дуже. Вона така ніжна, оце на гріночки. Прям вау. Сьогодні Тімку вкласти на обід не хочу вкладати, бо ми <laughs> до одинадцятої продрихли.
<clears throat> Тому зараз зніму вам відосик, підемо на двір, погуляємо, підемо в Аврору. Ми обожнюємо ходити в Аврору. <laughs> Ну, Тімка. <laughs> Я теж люблю, але коли є гроші. <laughs> От реально, вдома вже іграшок просто море. Але обожнюю робити йому приємне. Якісь іграшки купляти, щось новеньке. Mm-hmm. <clears throat> Так що підемо гуляти. На дворі сьогодні класно, не спекотно. В принципі, більше нічого такого не відбулося. А, я собі зробила манікюр. <laughs> Френч нарешті, нарешті. Я років два не робила манікюр. Перший рік у декреті я робила манікюр. <clears throat> Потім в мене почали псуватися нігті, а я перестала. А це вже вони окріпли і пішла нарешті зробила. Працюю, продовжую працювати. Знову мене питали, ким я працюю. Це видно новеньке на моєму каналі. Я не знаю, може мені відзняти ще відосик і розповісти про себе, я не знаю. Ті, хто новенькі, бо в мене багато новеньких. До речі, <clears throat> я не знаю, скільки ще часу пройде, і в мене буде вже тисяча підписок. Я не знаю, що це таке? <laughs> Та як? Дуже дякую, мені приємно. Прям я в шоці. <laughs> Що тільки нещодавно вже було дев'ятсот підписок. TikTok я зробила собі сторінку, але, ну, інколи викладаю щось, інколи ні. TikTok це, в принципі, більш така, знаєте, Ну, для мене відкрита дуже мережа. От якщо на Ютубі от на мене підписалися, і мене дивляться ті, хто підписалися. Або, ну там, да, в рекомендації, але я не скажу, що мої, напевно, відео прям часто так в рекомендації випадають, не знаю. <clears throat> Але в Тіктоці, коли я викладаю відоси, їх бачать просто, ну от всі. Багато хейту. Ну, я не можу, наприклад, там розповідати багато чого. Я, в принципі, багато навіть на Ютубі не розповідаю. <clears throat> Але все ж таки на Ютубі я себе якось більш вільніше почуваю. Коротше. Так, відповідно, запитання знову ж, де я працюю. Я працюю в охоронній фірмі, диспетчер пульта охорони. Я там працювала і до декрету. Взагалі в мене стаж роботи вже десь одинадцять років, і я <laughs> всі ці одинадцять років пропрацювала оператором в охоронній фірмі. Да. Ну, така я. Я постійно, знаєте, боюся міняти роботу, тому що в мене таке, знаєте, типа, а вдруг не вийде в мене щось там на іншій роботі. Це нові люди, нове місце. Хоча і тут на роботі я теж прийшла після декрету, тут всі новенькі, ну майже всі новенькі були. Колектив мій. Мені так, знаєте, складнувато було спочатку. Зараз уже нормально. Ну і, <clears throat> знаєте, от іти десь працювати е, в сфері продаж я не хочу, бо я дуже погано рахую гроші. Ну, в плані, не ро... ну, е, от в умі я дуже погано рахую. <laughs> З математикою в мене постійна проблема. Я боюся працювати з грошми, бо це, ну, для мене таке, знаєте, ну, погано рахую, думаю, що буду там тупить, коротше, в це, в цю сферу ні. Мені здається, мені підійде більше якась така творча сфера. Але знову ж, оцей страх, що в мене щось не вийде.
<clears throat> Поки працюю в охрані, а далі буде видно. На наступних вихідних, знаєте, довго думала-думала і вирішила, що в нас буде з чоловіком фотосесія. Мені дуже довго, <clears throat> ну, так, знаєте, наблюдала за фотографом одним з нашого міста. Подобається його стиль, його роботи. І я вирішила до нього записатися на фотосесію. Записалася. Ще не знаю, чи відпустять чоловіка, але записалася. Ну, в принципі, я сказала фотографу, що в якомусь випадку там щось у нас не вийде, яка в нас ситуація. Він сказав, що можна буде перенести. Але як перенести, якщо я хотіла, щоб ще поки тепло? Ну, не знаю. Коротше, буде видно. Угу. Завтра на роботу. <clears throat> Вихідні пролітають просто капець, отак ось. Хух, і пролітають. Купила нову петлічку, да. Нарешті. <laughs> Сподіваюся, звук буде нормальний, друзі. Не знаю. Я пробувала її, тестила. Вона працює, але який буде звук, я не скажу. Ну, звісно, не буде вау, але все ж таки звуки їжі, я сподіваюся, вона буде краще записувати, аніж безпровідна. <clears throat> Я взагалі-то хотіла піцу взяти, але останній мукбанг у мене був теж з піцею, тому думаю, ладно. Я зніму, типа, типа сніданочок. Ви знаєте, знімати, знімати підряд піцу, ну таке собі. От вроді довго не було, а розповісти нема чого. <clears throat> Так, у мене тут водичка. <clears throat> Ну, за турбазу я вже знімала. В Тіктоці я знімала, як ми їздили на турбазу. <clears throat> То, в принципі, навіть розповісти вже немає нічого такого. То ми разок їздили на турбазу. Більше ми після цього ніде не відпочивали, на жаль. Тому що то чоловік приїжджав, ну він тільки на вихідні приїжджав. Але я працювала. То ми нікуди не їздили. То якось так. Зазвичай він приїжджає, ми там то вдома проводимо час, то ми десь на каву поїдемо, то в парк. Я ж кажу, у мене тоді такий був стан, що я навіть щоденник нічого не знімала на щоденник, нічого не хотілося. Просто хотілося побути з сім'єю, побути в тиші і не пересилювати себе. Все, це доїдаю. Овочі, ще одна грінка залишилась, то вже не доїм. Вже прям наїлась. <clears throat> Зараз трішки відпочим. Відпочинемо. Десь через годинку вийдемо на двір. Бо після такого сніданочку, <laughs> сніданку обіду, <clears throat> треба ще відпочити. Зараз, поки буду відпочивати, вам змонтую відосик цей.
<clears throat> Все, дівчатка, я наїлася. Друзі, дякую, що ви чекали мої відоси. Мені дуже приємно за ваші підписки, за ваші коментарі, підтримку. Сподіваюся, стан буде нормальний, я буду знімати відосики. <clears throat> Знаєте, ще, ну, от, ще поки от така спека була, мені навіть і їсти нічого такого не хотілося. Оце я за такий довгий час, отак, знаєте, сіла і поїла нормально, тому що зазвичай це були такі невеличкі порції. Ем, ну, це для мене була велика порція, бо я вже зараз сижу і відчуваю тяжкість таку, знаєте. А так, коли була спека, я такі невеличкі порції їла. І думаю, що там той порції, ну, для мукбангу. <laughs> На мукбанг треба більше. А, тому і нічого ще за цього не знімала. То якісь перекуси, в мене там бутик взяла, все, перекусила і не хочу. Арбузик там собі брала. Коротше, ну ви зрозуміли. Я думаю, у всіх воно таке, коли така спека. Тому, <clears throat> тому якось так, друзі. Дякую вам за вашу підтримку. До наступних відео. Всім гарного настрою, бережіть себе. Хай у нас буде тихо, тому що останнім часом, я знаю, бачила всі новини. Було так, знаєте, дуже-дуже тривожно. Хочеться тиші просто. Щоб нарешті це все вже закінчилося, це жахіття. Тому що, не знаю, мені просто дуже прикро за дітей. За наших дітей. У мене Тімка вже в такому от віці, да, він ще дуже маленький, але я вже бачу, як він лякається е- цих останніх вибухів, як він злякався, як йому було, ну, тривожно. <clears throat> І взагалі, ні садочку, діти не можуть нормально вчитися. Це дуже-дуже прикро. Чому таке дитинство і чому наші діти мають проживати таке дитинство, я не знаю. Тому, друзі, не питайте, чому такий в мене стан. Я себе люблю ще погрузити, знаєте, намагаюся відволікатися, але дуже-дуже тяжко показувати вам позитив, і коли на самому ділі ти не, не дуже й позитивна. Якось так. <clears throat> Сподіваюся, у всіх все добре, друзі, і бажаю вам тихого, тихого, мирного дня. До наступних відео.